Asus R T A X п'ятдесят сім – це новий роутер, чи не зовсім новий, бо це такий собі апгрейд е, відомого роутеру Asus A X п'ятдесят п'ять Wi-Fi шість роутеру. І ви скажете, а що ж там за відмінності? Начебто однаковий, але ні, вони його покращили і покращили суттєво, тому е, розбираємо, ну, на каналі technozon Україна, що ж там у нас стало ліпше, і, звісно, робимо огляд. Так що поїхали. Так, а почнемо ми з е, сайту виробника. І ми, ну, давайте так. Спочатку, мабуть, треба глянути, що ж в нас там є за поліпшення. А ми бачимо, що в нас є два роутери A X п'ятдесят сім та A X п'ятдесят п'ять. Далі ми подивимось, е, ближче, що, що там в нього є, які інтерфейси. Але мене цікавлять відмінності. Відмінності є. По-перше, ми тут бачимо продукт-сегмент. Це в нас е, стандарт швидкості A X три тисячі, це індекс швидкості. А у A X п'ятдесят п'ять був A X тисяча вісімсот. Це в нас е, у п'ятигігагерцовому Wi-Fi було, була швидкість десь тисяча двісті мегабіт. Це е, теоретична максимальна можлива швидкість усіх пристроїв у мережі. А тут в нас аж дві тисячі чотириста два мегабіти для усіх пристроїв, які є в нас у п'ятигігагерцовому діапазоні. Для два і чотири гігагерца в нас так і залишилось е, у нас п'ятсот сімдесят чотири мегабіта на секунду. Так, і так, ми бачимо, що в нас тут ще й у ай сі, ей сі де, е, стандарті, тобто на Wi-Fi п'ять, теж поліпшили м, пропускну здатність. Це один і сім мегабіта на секунду проти вісімсот шістдесят сім мегабіт. Тобто він працює до, е, ліпше не тільки у Wi-Fi шість, але і у Wi-Fi п'ять у п'ятигігагерцовому діапазоні. Молодці. Також в нас більш потужний процесор. Це в нас чотириядерний один і сім гігагерц проти один і п'ять, який був у A X п'ятдесят п'ять. Та це ще не все. Вони в нього ще й додали сто шістдесят мегагерц, а у A X п'ятдесят п'ять було тільки вісімдесят. І що тут? Ну, все інше в нас більш-менш таке саме. Але що сам виробник каже в нас на сторінці на своїй? Що тут є технологія M U M I M O, O F D M A. O F D M A – це в нас, звісно, для Wi-Fi шість стандарту.
Одна з технологій A X три тисячі, ну, тобто це забезпечити швидкість передачі даних у мережі Wi-Fi на рівні три тисячі мегабіт в секунду. Ну, це, це вони так пишуть. І я вам е, скажу, що це, е, ну, тут скажуть, вони обманюють, обманюють. Ні, це суцільна, це, це така загальна, загальна швидкість, те максимально теоретична усіх пристроїв у мережі. Е, це дуже важливо розуміти. Тобто роутер гігабітний. Також в нас є для розумного дому, він створений для побудови бездротових мереж з великою кількістю одночасно підключених пристроїв. Ну, це, звісно, більш потужний процесор, швид, швидший Wi-Fi, розширене покриття. Покриття ми підтверджуємо, далі подивитись. B S S Coloring є і підтримка нового протоколу безпеки W P A три. Захищене з'єднання. Легкість налаштування, так, це все зрозуміло. А ну, характеристики мені потрібно подивитись. Ну, по своїй суті ми бачимо те саме, що ми тільки що на порівнянні бачили. Є схема M U M I M O два на два у, у два і чотири, два на два у п'ять гігагерц, в нього чотири антени, сто двадцять вісім мегабайт флеш та двісті п'ятдесят шість мегабайт RAM. Підтримка тисяча двадцять чотири Q A M, сто шістдесят мегагерц. І тут теж в нас трохи написано цікавих речей, але давайте так. Я зупиняю запис екрану і давайте так, що е, посилання на цей роутер в нас є під відео. Ви можете піти почитати власноруч, а також там є посилання на перевірених продавців цього самого роутеру. А, що в нас є на самому роутері? Дивіться, в нас є гігабітний WAN-порт, є чотири порта гігабітних LAN. Ось вони такі жовтенькі. Також у нас є кнопка вмикання-вимикання, є е, отвір для е, живлення, є в нас W P S і є кнопка збросу. Попереду в нас є ось така діодна панель на п'ять світлодіодів. Е, дизайн такий самий, як у A X п'ятдесят п'ять. Позаду в нас є кріплення для розташування е, на стіні. Також в нас є такі от гумові лапки чи ножки. <laughs> Слухайте, непоганий роутер, бо ми на ньому отримали максимальну швидкість на LAN джей сорок п'ять, максимальну швидкість на WAN і максимальну швидкість на Wi-Fi п'ять гігагерц. Тобто це чесний гігабітний роутер. Як його позиціонувати? Його можна позиціонувати як е, такий середньобюджетний Wi-Fi шість роутер. І хто не використовує е, там якісь чотири джі роутери, вони, ну, чотири джі модеми, ви просто його підключили, під'єднали до мережі, поставили, і він просто працює для тих, кому потрібен Wi-Fi шість, бо все більше і більше Wi-Fi шість пристроїв з'являється на ринку. Також його можна використовувати як Mesh роутер, бо він підтримує AiMesh, і ви знаєте, як точка, ну, як точка доступу Mesh, як просто AiMesh роутер, як вузел AiMesh, він просто бездоганний. Бо якщо ми поставимо, наприклад, а ну, Олексій, дай мені там якийсь там мегамонстр. Якщо, наприклад, в нас є ось такий основний роутер по типу такого, то ми можемо просто взяти і під... тримай. То ми можемо просто взяти це як додатковий роутер, поставити, він буде ідеальний, бо в нас є основна ось така станція, там, це в нас який там джі ті одинадцять тисяч ей ікс Pro.
A X одинадцять тисяч Pro.
Ой, це якась бомба, пушка. Тому цей роутер нам підходить ось під такі варіанти використання. Будемо переходити тестувати, а далі ми зробимо висновки. Ну, перед цим підписуйтесь, будь ласка, на наш канал та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші цікаві огляди. Ну що, поїхали. Ну що, ми бачимо спідтест і починаємо наші тести з тесту LAN ар джей сорок п'ять, це звичайне дротове підключення. Ну, достатньо просто натиснути Go, і ми отримуємо чистий гігабіт. Ну, маємо, що маємо. А, а що ми можемо мати? <laughs> Куди ж більше? Давайте почекаємо трохи результати тесту. дев'ятсот дев'ять, дев'ятсот вісім. Ну, я вам, я вам е, скажу так, що він в нас видавав і дев'ятсот сорок, і зараз ми отримуємо цей результат, е, бо, ну, самі розумієте, що інтернет – це така штука динамічна, якщо у вас е, є гігабіт, це не, це не означає, що ви будете отримувати гігабіт постійно. Давайте ще раз тестуємо. Ну, це чесний гігабітний роутер. Це факт. Ми можемо закріпити наші, е, наш результат е, тестування звичайним тестом у самому роутері. Е, в нього теж є тест, і ми тут бачимо ось такі цифри, це дев'ятсот сорок мегабіт. Будь ласка, ми з вами отримали чесний гігабіт, це дев'ятсот тридцять дев'ятсот сорок плюс служебний трафік. Тобто це так, підтверджуємо. Що ми і бачимо? А наступним кроком ми тестуємо п'ять гігагерц. Обов'язково. Так, ми під'єднані до п'яти гігагерцового Wi-Fi і просто давайте, давайте стартанемо наш спідтест, а потім будемо ганяти його через Magic I P R. Ось, ми запустили з вами п'яти гігагерцовий тест, і ми отримуємо там вісімсот, а ну, тридцять, сорок, а ну давай, вісімсот п'ятдесят мегабіт. Це на вісімдесят мегагерц. Якщо ми вмикнемо, будемо вмикати сто шістдесят мегагерц, то ми будемо отримувати близько, ну, гігабіта по повний гігабіт. Але це навіть не показник, бо це п'ятигігагерцовий Wi-Fi. Давайте ми з вами стартанемо. Так, пішло. А ну-ка. вісімсот сімдесят шість, вісімсот вісімдесят, дев'ятсот сорок дев'ять, дев'ятсот десять, сімсот сорок два, вісімсот шістдесят вісім. Ну, тобто ми з вами орієнтуємось на пікові показники, бо Wi-Fi, ми ж розуміємо, що це динамічна така а, собі мережа, і вона не така стабільна, як, наприклад, там LAN джей сорок п'ять. Ось, вісімсот, дев'ятсот сорок три, дев'ятсот сорок один, дев'ятсот тридцять вісім. Ну, середній в нас є результат, бо йому потрібен, потрібен час, щоб розігнати цей, е, ці, ці швидкості. А ну давайте перемикаємо на два і чотири гігагерц, але ми ще з вами протестуємо е, покриття. Так, перемкнули на два і чотири і стартанемо. Давай, поїхали. О, два і чотири, я думаю, що то... Що то забагато в нас буде потоків для два і чотири. Зараз подивимось. два і чотири, дев'яносто, шістдесят вісім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім, сімдесят три, п'ятдесят вісім, сорок п'ять, п'ятдесят дев'ять. Ну, у пікові значення це дев'яносто мегабіт. Я не знаю, чи зможе speedtest щось підтвердити, бо speedtest і два і чотири дуже... Чому два і чотири е, це не досить гарна ідея, досить, досить погана ідея, я б сказав би, для, е, вашого, е, для вашої домівки. Ну, зараз ми бачимо, в нас сто дванадцять мегабіт. Е, Класний показник для два і чотири, тому що дуже багато у багатоквартирних будинках два і чотири гігагерцових мереж. Це факт. Ви можете відкрити і побачити, скільки, скільки у вас є ось цих точок два і чотири гігагерц. І усі вони перекривають, бо там усього тринадцять каналів, і вони усі перекривають одне одного, і тому ваш Wi-Fi може просто плавати. Постійно, постійно плавати, перекриваючи інші роутери. Це негарно, ну, воно, воно погано буде працювати. Давайте з вами тепер перевіряти ефектив, ефективність е- покриття. Вмикаємо наш смартфон запис і організовуємо. Так, перевіримо, на яку мережу ми під, підключено нас. Ми підключені до два і чотири гігагерца, під, під'єднуємось до п'яти гігагерцового Wi-Fi на нашому смартфоні. Організовуємо Magic iPerf сервер. Олексій, ви нам потрібні, юначе. Стартуємо практично нескінченний тест. Ми бачимо, що в нас триста п'ятдесят середній показник мережі на п'ять гігагерц, і він буде зараз йти. Хватить тут.
Був, коли я був в Юнайтед.
Давайте. В нас є три прегради. Це перша стіна, вона е, цегл, з цегли. Інша стіна в нас така капітальна, з металевою, з металевими дверима. І третя стіна така собі, там якийсь перестінок. І це десь в нас така дистанція двадцять-двадцять п'ять метрів. Це приблизно ми тестуємо як на трикімнатній квартирі. Середній показник в нас повинен впасти не більше, ніж на шістдесят відсотків, що цей роутер і демонструє. Бо ось ці там пікові значення падіння, це коли Олексій в нас йде, так? Чекай, зараз ще два і чотири гігагерци будемо відразу перевіряти. Тобто в нас він завалює, можете подивитися наші цифри, не більше, ніж на шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Це нормальний показник для п'яти гігагерцового Wi-Fi шість роутера. І це буде набагато ліпше, ніж два і чотири. Поясню. Тенденція, ну давайте перемикати, тенденція останніх, е, ну, останнього року чи двох років, коли почався перехід на Wi-Fi шість, то у Wi-Fi шість роутерах два і чотири гігагерца працює гірше, ніж, е, зараз, ніж Wi-Fi п'ять гігагерц. А ну, давайте подивимось. Так, є. Е, стартуємо. І тут в нас є там, ну, сімдесят, шістдесят п'ять, сімдесят мегабіт середній показник. Отак от ти йди, отак от, отак от ти йди, бо ти тут завалюєш нам тести. <laughs> А, ну, у нас є падіння у два і чотири гігагерца. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Зараз він відійде, я його почую. А що ста... Ти дійшов? О, о, ось він дійшов. Це ти куди зайшов? Що ти, що ти закрив?
Двері, зак- двері за мною закрилися автоматично, і, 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 і він пішов в нуль.
<laughs> Позакривав усі двері, <laughs> і таке воно там десь, десь впало в, у нуль, бо вона металева, броньована. <laughs> Ну, хлопці, ми бачимо з вами, що для п'яти гігагерц цей роутер десь у розташуванні, ну, при розташуванні його десь усередині вашого, вашої домівки, всередині вашої квартири, десь розміром трикімнатна квартира, він покриє. два і чотири, so-so, це буде десь там у кутах, десь у, у далеких кутах буде трохи, трохи провально. Але це нормальна ситуація з усіма Wi-Fi шість роутерами на ринку. Тобто ми тестували і Synology, і інші там. Я не буду казати про, про, про ті тести, але тут набагато ліпше, повірте. А, давайте Тепер ми подивимось, що ж наш роутер тут пропонує нам у е, інтерфейсу. О, о, є. У інтерфейсах керування. Бо в нас, а ну, слухайте, давайте подивимось, чи є в нас українська. Добре, українська в нас є. Це дуже добре. А ну, состояние, а ну, українська. Давайте вмикати українська. Є! Добре, Asus красавчики. Бо, <laughs> ну, China, China роутери там зрозуміло, там тільки, <laughs> тільки китайська мова. Але коли там якісь відомі бренди в нас не підтримують українську, я цього не розумію. Asus повністю підтримує українську мову. Ми бачимо, що в нас є карта, ну, зовсім це не карта, а мапа потрібно було написати. Тоже такий <laughs> собі переклад, мапа мережі. Ну, ладно, карта буде <laughs> мережі. Ми бачимо, що в нас тут є розділ статус системи, де ми тут по статусах можемо подивитись нам навантаження на процесор, використання пам'яті там, та інших моментів. Ми бачимо з вами клієнти, можемо подивитися список переглядів, можемо експортувати їх. Також в нас є ай ем еш вузли, ну, він може використовуватись під ай ем еш, і я б рекомендував би, бо чому? Він потужний, в нього є класне прокриття п'ять герцове, в ньому є сто шістдесят герц діапазон, мегагерц діапазон, і він під'єднується просто як точка ай ем еш, і він покриє, там ще додаткове покриття буде вашої меш мережі, ось така штукенція буде. Тобто меш тут є. Гостьова мережа є у два і чотири п'ять гігагерц, є технологія iProtection, яка побудована на технології Trend Micro, це технологія захисту а, від мереже, мережевих таких загроз, там, може, воно буде блокувати веб-сайти, буде блокувати інфіковані пристрої у мережі, якщо вони з'являться. Є батьківський контроль, але батьківський контроль такий собі. Тут ви лише можете там е, зробити, зробити блокування пристроїв та активувати розклад е, роботи Wi-Fi. Більш розгорнутий батьківський контроль є у більш старших моделях. Е, більш вони, вони трохи дорожчі, але там це красивіше. Але це не означає, що у цьому роутері не можна блокувати якісь сайти за якимись там ключовими фразами чи словами, чи за назвою сайта. Зараз покажу далі. Також у нас є Q O S, це диспетчер трафіку, є моніторинг трафіку і, звісно, швидкість інтернет-з'єднання. Ось ми його теж тестували, можемо протестувати ще раз. Ви ще раз подивитесь, що це гігабітний роутер.
який працює на повну потужність. Але тут мені не подобається, бо в нас немає повного спектру серв-, серверів, і воно отримує тільки якісь найближчі сервери. Але ну що таке якісь локальні сервери у, там, у нашому Запоріжжі? В них у деяких навіть гігабіта немає. Вони там три чи чотири дома тримають і там роздають і щось заробляють. І вони себе називають провайдерами. Але ми бачимо, що тут ось по історії ми можемо подивитися дев'ятсот сорок мегабіт, там вісімсот три, сімсот вісім. Це ми тестували різноманітних провайдерів. Дивіться, ми можемо обрати ще якогось і можемо подивитися на ці результати і протестувати прямо у роутері, яка швидкість є, приходить на ваш роутер з того чи іншого провайдеру. Тобто, ну, ми отримуємо з вами чистий гігабіт по факту. А також у нас є налаштування бездротового з'єднання, керування два і чотири гігагерца. Дивіться, в нас, звісно, ми можемо задати назву мережі, ми можемо приховати ес ес ай ді, ми можемо з вами активувати бездротовий режим, ну, наприклад, N чи Legacy, чи автоматичний. Також ми можемо вмикати чи вимикати вісімсот два крапка одинадцять ей ікс, це Wi-Fi шість режим, і можемо обирати ширину канала двадцять сорок чи міксований двадцять сорок. І також в нас наявні канали від першого по тринадцятий з підтримкою дабл ю пі ей три персональних. У, у п'яти гігагерцовому Wi-Fi в нас налаштування приблизно ті самі, які для, для усіх п'яти гігагерцових роутерів, але тут є додаткова сто шістдесят мегагерц, це його відмінність від ей ікс п'ятдесят п'ять. Також в нас є підтримка ді еф ес каналів, від тридцять шостого до ста сорокового каналу в нас підтримка, і також є підтримка дабл ю пі ей три, і можна бездротові режими обирати ей ікс, міксований ен ей сі і ей ікс і Legacy. А також в нас тут є, є підтримка дабл ю пі ес, дабл ю ді ес, фільтр бездротової, бездротової мак, налаштування через сервера Radius, розширені налаштування — це для продвинутих користувачів, ви повинні пов-, ви повинні, м, розуміти, що вони тут є. І, е, список блокування переміщення — це для ей ай Mesh. У локальній мережі все, е, навіть цікавіше, бо в нас тут є підтримка ай пі ті ві для, е, мультикаста. Це стосується тільки мультикаста ай пі ті ві, бо дехто плутає там мультикаст ай пі ті ві і звичайний ай пі ті ві, який там роздають там безліч сервісів. Ні, е, тут, тут працює будь-який, тут на якийсь мультикаст ай пі ті ві ви навіть можете задати там окремий лан-порт чи два лан-порти. Також у нас є, е, керування серверами ді ейч сі пі та маршрут, маршрутизацією.
У розділі W A N чи WAN в нас є керування і є підтримка автоматичного, статичного I P, P P P O E, P P T P та L два T P. Це його е, головна відмінність від Китай роутерів, бо там, ну, максимально що є автоматичне I P, статичне I P та там, ну, максимум P P P O E, більш там нічого немає. Здвоєна мережа WAN е, – це класнюча функція, ви можете завести на цей роутер два провайдери для режиму, там, наприклад, ну, давайте я вам покажу, для режиму відмова стійкості та балансування навантаження. Тобто ви можете два гігабітних провайдери сюди вмикнути і назначити під, під е, вторе з'єднання WAN, наприклад, Ethernet LAN Port чотири. І у вас буде два режими. Перший, чи це коли від'єднається один провайдер, там відпаде, вмикається інший, чи він буде розкид-, розкидати ваші пристрої через, серед провайдерів, щоб вони працювали на максимальній швидкості, а комуніку-, а комунікація була усередині мережі між ними. Це теж він може. І це класна функція, коли ми її використовуємо вже багато років. Тригер портів є, є віртуальний сервер та переадресація портів, підтримка демілітаризованих зон, D N S і е, надтунелювання. Підтримка Amazon Alexa, що це, ну, це зовсім для нас е, таке, як, як сказати, українською... А? Ну, не актуально, я якось, знаєш, там англійською useless для мене. Підтримка I P v шість і є підтримка V P N. Що тут мається на увазі? Він може виступати як сервер V P N і підтримує P P T P, OpenVPN чи IPsec V P N, і може виступати як клієнт V P N, де в нас буде у профілях, дивіться, P P T P, L два T P і OpenVPN. Тобто ми тут можемо трохи балуватись, і є ще підтримка Instant Guard. О, ну пішло перезавантажуватись. Е, даремно вмикнув, ну та ладно. Є також Brandmauer, і тут у Brandmauer ми зможемо з вами фільтрувати U R L. Ну, наприклад, ми там можемо там... Олексій, ти зараз на Pornhub, ж, да, як звичайно, як з-, ага, Pornhub. І, і можемо додати, і застосувати. І, а ну, Олексій, в тебе зараз повинно все пропасти. Що ти там, що ти там робиш? Все? А, <laughs> сюжет, каже, класний. А також фільтр ключових слів, тобто ми можемо тут задати якісь такі сумнівні слова, там, наприклад, там, а, ну ладно, не буду, полуничка чи щось інше. І фільтр мережевих служб у нас є, е, е, також адміністрування є, де ми можемо задати режим е, нашого роутера, чи, чи це точка доступу, чи бездротовий маршрутизатор, чи AiMesh точка. Також є оновлення, система, відновлення, зберегти імпорт налаштувань, відгуки, конфіденційність.
Ну, інші опції — це такі вже там мережеві інструменти по типу аналіз мережі, Netstat, Wake on LAN та правило Smart Connect для продвинутих користувачів. Більш нічого тут немає, це такий собі бюджетний, ну як сказати, бюджетний, це якісний роутер від Asus. І я вже хочу переходити та робити висновки. Перейшли. У якості висновків скажу: крутелезний роутер, дешевий, стабільний, з нормальними функціями. Так, він не має там якихось, якихось ігрових мегафункцій. Так, ви там не отримаєте ніяких там качалок, ви не отримаєте D L N A серверу чи, чи там інших якихось функцій, які є у а, серії з, з додатковою літерою U. Так, U S B. Е, ну, ось такий собі роутер. Класний. Тобі подобається? Беремо, рекомендуємо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна.